Всім доброго дня! Сьогодні готовлю молдавські плацинди. Що мені треба для тіста? вісімсот грам муки, одна столова ложка постного рафінірованого масла, одна столова ложка солі, десять грам свіжих дрожжей або п'ять грам сухих, пів літра молока. Для начинки у мене сімсот грам жирного домашнього творога, одне яйце, зелень укропа і соль по вкусу. Приступаємо до замішування тіста. В миску виливаємо тепле молочко, обязательно теплое должно быть, дрожжи. Добавляем соль. Хорошо все размешиваю. Постное масло вливаю. Постное масло нам надо, чтобы хорошо тянулась наша плациночка. И добавляю муку. Пока не всю. Замешиваю ложкой. Мука должна обязательно быть просеяна и высшего сорта. Иначе буде рваться, коли будемо розтягувати наші плациночки. Замішуємо тісто. Можна тісто замісити на воді, но вони не будуть тоді такі вкусні, як на молокі. На молокі вони довго сохраняють м'якость, а от на воді вже на второй день вони, ну, такі, знаєте, стають як дерев'яні. Виложила тісто з миски і вже домішую на доски його. Вот таке вот оно должно получиться мягкое, нежное, эластичное. Вот таке вот тістечко хороше. Все. Тісто наше готове. Присипаю чуть-чуть доску мукою, ставлю прямо на доску и накрываю полотенечком буквально на минут пятнадцать-двадцать, хай отдыхает. Вот так отдохнуло тісто хорошо. И сейчас я его поделю напополам. И мне надо вот такую качалочку раскатать. И вот на вот такие вот кусочки нарезаю. Беремо колобочек, підсипаю в муку и раскатываю. Вот такая лепешечка. Таким образом я раскатала все остальные лепешки. Берем чисту кастрюльку и в ковшичок я налила триста миллилитров постного масла. И сейчас каждую лепешку я окунаю в масло вот так вот. И ставлю в кастрюлю. Так один на одний.
Приготовим начинку. Творог отправляю в миску. Вбиваю одне яйце, добавляю чайну ложку солі. Ну, ви дивіться по своєму вкусу. Хтось хоче більше солене, хтось менше солене. Толкучкою для картошки я вимішую. Сейчас порежу зелень укропа, но добавлять в творог я не буду зелень. Я буду просто сверху присыпать на творог. Так я хочу. Можно, конечно, и добавить, но я зроблю по-другому. Противень я не застеляю пергаментом, просто наливаю постне масло і змазую дно постним маслом. Берем лепешку и вот так вот потихоньку, не спеша, растягиваем за край. Нам надо так, щоб от ми світилася наша доска. Підтягуйте, і воно хорошо тянеться. Якщо і порветься десь тут, нічого страшного немає. Таке от. Все, а тепер вот так вот я складую на половинку. І вот так. І вилажую творог. Творога багато не надо ложити. І зверху присипаю зеленью. Чуть-чуть буквально. І тепер вот таким треугольничком. Вот так вот. І вот так вот. І шовчиком вниз вилажую на противень. Так. Така плациночка получилась. Берем следующий. И точно так же робим. Главное, тянить за краешки, потому что краешки, они всегда грубші. Все. Так, растянули. И опять складываем. И вот так.
Вот така вот у нас получилась плациндочка. Вот такі плацинди я зробила, і зараз я хочу їх змазати яйцем. Я разбиваю вот так вот яйце, буквально кисточкой. И каждую плациндочку я смазываю яйцем. Ставлю плацинды в духовку на сорок-сорок пять минут при температуре сто шестьдесят — сто семьдесят градусів. Спеклися плацинди, пеклись вони ровно сорок минут, вже остили і можна взяти попробувати. Дивіться. Дивіться, яка красота. Слоєне тісто, все пропечене, все дуже красиве і дуже вкусне. Я всім советую приготувати такі плацинди. Це неймовірна вкуснота. М-м-м. Дуже смачно.